А сталося так тому, що сини Ізраїля согрішили перед Господом, Богом своїм, що вивів їх з єгипетської землі, з під руки Фараона єгипетського царя, і шанували інших богів і ходили звичаями народів, яких Господь вигнав з перед синів Ізраїля. Сини Ізраїля чинили недобрі речі перед Господом, своїм Богом, і зводили собі узвища по всіх своїх містах, почавши від вартових башт до міст твердинь. Вони ставили собі кам'яні стовпи і ашери на кожному високому горбі і під кожним деревом зеленим, і кадили там на всіх узвищах, так, як народи, яких Господь вигнав, був перед ними. І чинили погані вчинки, викликаючи гнів Господній. Вони служили Бовванам, про яких Господь наказав їм не чиніть цього. Все ж таки Господь остерігав Ізраїля і Юду через усіх своїх пророків і всіх ведючих, кажучи Наверніться від ваших лихих доріг. Та пильнуйте заповіді мої та установи мої згідно з усім законом, який я заповідав вашим батькам, і який послав вам через моїх слуг пророків. Але вони не слухали вони були більш тугошиї, ніж батьки їхні, що не вірили Господові Богу своєму. Вони відкинули його установи і його завіт. Що він заключив був з їхніми батьками, і перестороги його, якими остерігав їх, і пішли за марнотами, та й самі стали марнотою, наслідуючи народи, що були навкруги них, хоч Господь забороняв їм чинити те, що вони чинили. Вони покинули всі заповіді Господа, Бога свого і зробили собі вилиті подоби. Двох бичків зробили собі ашери і поклонялись усім військам небесним, і служили Ваалові. Вони провадили через вогонь своїх синів та своїх дочок, ворожили і чарували, вони пускались на те, що Господові не до вподоби, викликаючи його гнів. І розгнівався Господь вельми на Ізраїля. І відкинув його від свого обличчя. Зосталось тільки коліно Юди. Але й Юда не пильнував заповідей Господа, Бога свого, і пішов за звичаями, що завів Ізраїль, і Господь відкинув усіх потомків Ізраїля, покарав їх, видав їх у руки хижакам, і, нарешті, прогнав їх зперед себе. Коли ж ізраїльтяни відлучилися від Давидового дому і зробили царем Єроваама сина Навата, Єроваам відвернув Ізраїля від Господа і ввів їх у тяжкий гріх. Сини Ізраїля ходили в усіх гріхах Єроваама, які він чинив, вони не відступали від них, аж поки Господь не відкинув Ізраїля від лиця свого. Як казав був через своїх слуг пророків він виселив Ізраїля з його землі в Асирію аж по цей день. І привів Асирійський цар людей з Вавилону, з Кути, з Ави, з Хамату і з Сифарваїму та й оселив замість синів Ізраїля по самарійських містах. Вони зайняли Самарію. І жили по її містах. Але що в перші часи, як почали там жити, вони не шанували Господа, Господь наслав на них левів, що їх роздирали. І дано знати Асирійському цареві Ті народи, що ти переслав і осадив по самарійських містах, не знають закону тамтешнього Бога, тому й наслав він на них левів. Що їх вигублюють, бо вони не знають закону тамтешнього бога. Тоді Асирійський цар повелів виправте туди одного із священників, що ви виселили звідти. Нехай піде і живе там, та нехай навчить їх закону тамтешнього бога. От і прийшов один із священників, що були виселені з Самарії. Та осівсь у бетелі і вчив їх, як їм шанувати Господа. Та попри те кожний народ наробив собі власних богів і поставив їх у капищах по узвищах, що їх звели були самарійці, кожний народ по містах, де осілись. Люди з Вавилону зробили суккот бенота, люди з кути зробили нергала, люди з хамату. Зробили Ашіму, Авії зробили Нівхаза і Тартака. Сефарвії ж палили своїх дітей у вогні на честь Адрамелеха і Анамелеха, богів Сефарвійських. Разом з тим вони почитали Господа і поставили собі з поміж себе священників по узвищах, що й приносили жертви у капищах по узвищах. Господа вони почитали, але й богам своїм служили звичаєм народів, ізміж яких виведено їх. Аж по цей день чинять вони за давнім звичаєм вони не шанують Господа і не чинять за уставами і за обрядами його, та за законом і за заповіддю, що Господь наказав синам Якова, що йому дав ім'я Ізраїль. Господь уклав був з ними союз і повелів їм. Не почитайте інших богів, не поклоняйтесь їм, не служіть їм і не жертвуйте їм, а Господа, що вивів вас з єгипетської землі великою потугою і простягнутою рукою, Його почитайте, йому поклоняйтесь і йому жертвуйте. І установи та обряди, закон та заповіді, що Він написав вам, пильнуйте, щоб виконували їх по всі дні, а інших богів не почитайте. Союзу, що я уклав з вами, не забувайте, і інших богів не почитайте, лише Господа, Бога вашого, почитайте, і Він визволить вас із руки всіх ворогів ваших. Та вони не слухали і чинили за давніми своїми звичаями. Отак народи ті почитали Господа і служили також своїм бовванам, та й діти їхні, і діти дітей їхніх чинять так, як їхні батьки чинили аж по цей день.